Вітаю! Давайте пригадаємо, що ми називаємо правильним і неправильним дробом. Правильний дріб, у якого чисельник менший від знаменника. 3 восьмих, 3 менше за 8, 13 81, 13 менше 81. Дріб, у якого чисельник більший від знаменника або дорівнює його, називається неправильним. 3, 8 третіх, 8 більше за 3. І так далі. Або неправильним дробом ще може бути 4 четвертих, 5 п'ятих і так далі. Ці дроби дорівнюють одиниці. Давайте згадаємо. Неправильний дроб 19 сьомих – це те саме, що 2,5 сьомих. Або, по-іншому ми можемо сказати, що це мішане число. В ньому є і ціла частина, і дробова частина. Так, 2 буде цілою частиною, 5 сьомих – дробовою частиною, тому це число називається мішаним. На минулому уроці ми з вами вчились перетворювати неправильний дріб у мішане число, тобто виділяти цілу частину. Згадуємо, риска дробу – це те саме, що знак ділення. 9 поділити на 4 дорівнює 2, остача 1. Результат 2 – це якраз і буде ціла частина. Остача 1 – це буде чисельник. А знаменник – це дільник. 4. Тобто він такий і залишається. 4 переходить в знаменник, ціла частина – це результат дії ділення, а остача йде в чисельник. Запам'ятаємо правило. Щоб неправильний дріб, у якому чисельник націло не ділиться на знаменник, перетворити в мішане число потрібно чисельник поділити на знаменник. Отримана неповна частка буде цілою частиною. Остача – чисельником дробом, а дільник – знаменником дробового числа. Перевіримо ще раз. 83 поділити на 24. Ділимо. Підбираємо це приблизно по 3. Ціла частина 3, остача 11, а дільник 24. Тому ми записуємо 3,11 24. На наступних уроках ми будемо з вами навпаки із мішаного числа, в нашому випадку зараз у вас в зразочку це 2,4. Нам потрібно зробити неправильний дріб. Як це виглядає? Ну, якщо ми з неправильного дробу, коли ми ділили чисельник на знаменник, шукали остачу, а тут навпаки, нам потрібно цілу частину, це 2, помножити на знаменник і додати чисельник. І ось воно записується ось так. В чисельнику записуємо 2 помножити на 7 і додати 4. 2 помножити на 7 – 14, плюс 4 – 18. 18 сьомих. Отримали неправильний дріб. Запам'ятаємо правило. Щоб мішане число перетворити на неправильний дріб, потрібно цілу частину помножити на знаменник дробової частини. До отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Ця сума є чисельником неправильного дробу, а знаменник дорівнює знаменнику дробової частини мішаного числа. 6,1124 нам потрібно записати неправильним дробом, мішане число неправильним дробом. Цілу частину 6 множимо на 24 і додаємо 11. 6 помножити на 24. 6 на 24. Так, 6 на 20 – 120, 4 на 6 – 24, 144 разу. Додати 11, 155, записуємо в чисельник. Знаменник залишається той самий, 24. Що ж, давайте підсумуємо, що ми знаємо про звичайні дроби. Результат ділення двох натуральних чисел можна записати у вигляді дроба. Наприклад, 3 поділити на 4 – 3 четвертих. Мішані числа складаються з цілої частини і з дробової частини. Мішане число можна представити у вигляді неправильного дробу. Так само неправильний дріб можна представити у вигляді цілої частини і дробової частини, тобто мішаним числом. 49.